Друзі, всім привіт! Трішки вам покажу нашого двіжу, що у нас тут відбувається. Значить, давайте почнемо з ось цього Jeep Compass. Він уже готовий, відхімчищений, відполірований. І завтра ми цей автомобіль будемо передавати власнику. Ось такий красивий, гарний, в комплектації Limited. Рестайлінговий, двадцять другий рік. Пошкодження у нас були по правій частині. Фотографії з аукціону ви зараз бачите на своїх екранах. І тепер машинка виглядає ось так. Завтра власник за неї прийде і передамо йому цю красиву, гарну і таку свіжу двадцять другого року машинку. Далі у нас є Mazda, ось ця біла Mazda шість. Вона зараз стоїть, акумулятор на зарядочці, вирішили трішки підзарядити, поки машина чекає в салоні. Також були пошкодження у нас по правій стороні, схожі на ті, що були на компасі. Вже все виправлено, але машина ще не готова. У нас там є питання по вихлопній трубі. Треба буде її підварити, бо підсікає. І після цього, завтра ми цим займемось, і після цього також віддамо її в хімчистку, поліровку. Салончик ще брудний, але ось такий красивий, гарний чорна шкіра. Все вже відновлено. Також будемо готувати до передачі власнику. Наступний наш пацієнт чекає також в черзі на ремонт. Це ось така Audi A п'ять дві тисячі двадцятого року, рестайлінгова. Вона була ціла з аукціону, ви, можливо, бачили раніше її в моїх сторіс, як вона приїхала. Але, друзі, цілих машин, як зазвичай, на Копарті не буває. Якщо вона попала на аукціон, значить там якісь пошкодження все ж таки були. У нас тут, крім пошкодження підвіски, зараз ви бачите знятий бампер, зняті фари. Для чого ми це зняли? Тому що вона чимось в щось уперлась ще коли постраждала підвіска, уперлась щось бампером, і у нас тут пошкоджений цей кронштейн, треба буде його або паяти, або міняти. Пошкоджена решітка, бачите, ось тут все зламане, поламане. Тому розібрали, щоб зробити дефектовку і за необхідності замовити всі ці запчастини, якщо вони будуть треба. Ну, а вони будуть треба, просто їх можна паяти, можна міняти. Узгоджуємо все це з власником, і щоб не витрачати час, поки машина стоїть в черзі, щоб все це замовити. Ще раз кажу, ціла машина – це не завжди ціла машина. Також у нас Audi A шість чекає в черзі, чекає запчастини, колеса вже з неї, з неї зняті і поїхали на відновлення, на реставрацію, щоб машинка могла в разі чого пересуватись, поставили поки сюди ось такі підмінні колеса. Дочекаємось заднє ліве крило і також будемо її відновлювати. Плюс у нас Жук, плюс у нас Toyota рав чотири вже готова у продажу, плюс у нас Mazda шість, дуже схожа на ось цю білу, але це турбова версія, комплектація Grand Touring у продажу. І також до продажу готуємо вам ось цей дизельний Passat дві тисячі п'ятнадцятого року. Такі справи, друзі, ось такий двіж Париж. Якщо когось цікавлять автомобілі зі Сполучених Штатів, то, будь ласка, звертайтесь, допоможемо вам придбати автомобіль вашої мрії.